Вітаю всіх ви на YouTube-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, а саме розмовляємо про зимове трансферне вікно, де зараз багато клубів офіційно оголошують про новачків. Також поговоримо про Металіст та його бани та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з офіційних новин, а саме те, що Епіцентр офіційно оголосив про підписання Кирила Ковальця. На цей трансфер можна дивитися з багатьох сторін. З одного боку, є Епіцентр, який бореться за виживання в УПЛ, він хоче тут затриматись, а тому їм потрібні досвідчені гравці, які можуть передати цей досвід і допомогти це зробити. З іншого боку, можна подивитися на ігрову практику Кирила Ковальця в цьому сезоні. Він зіграв в першому матчі проти Кудрівки, вони там програли. Він після цього отримав покарання від клубу, його відправили тренуватись до дублю, і все. Після цього ми його не бачили. Тому виникає питання, а чи зможе цей гравець допомогти чимось на полі? Можливо, десь, там, я не знаю, там, на тренуваннях, в роздягальні він може допомогти, але що стосується його ігрової форми, то тут серйозне питання. Але Сергій Нагорняк непоганий тренер, який може якось його відновити та повернути до тями, можливо, в нього вдасться повернути його на якийсь правильний шлях. Київська Оболонь оголосила вже про третє підписання цієї зими, два з яких вони підписали саме з Інгульця. Цього разу вони підписали центрального захисника Олександра Жовтенка. До цього вони підписали центрального півзахисника Романа Волохатого, також з Інгульця, ну і взяли на правах вільного агента Павла Пологенька, який попрощався з Карпатами. Насправді це класична трансферна політика Оболоні, тут немає щось коментувати, вони завжди так робили, або брали когось на правах вільного агента, або когось переводили з першої ліги. Але варто звернути увагу, що вони підписали центрального захисника Олександра Жовтенка з Інгульця, і це, скоріш за все, пряма заміна Валерію Дубку, який вже офіційно попрощався із клубом. Що стосується Валерія Дубка, то він проводив непогані матчі в цьому сезоні за Оболонь, тому цілком заслуговує на підвищення. Повідомляється, що начебто він може перейти до Металіста 1925. Думаю, що якщо Оболонь вже офіційно з ним попрощалася, то вранці цього відео ми вже дізнаємось офіційно. Взагалі, коли зараз в Україні фактично футболу немає, і я розповідаю лише про трансфер, то, напевно, комусь цікаво буде щось подивитися і за кордоном. І якщо вам цього контенту українського замало, то раджу почитати цікавий блог на Трибуні, де розповідають про Францію. От, наприклад, зараз розповідають, як там Ендрік, який перейшов з Реалу до Ліону, який зараз просто роззабивався. Там цікава стаття вийшла, раджу почитати.
Що стосується офіційних новин, то «Динамо» та Шапаренко оголосили про підписання нового довгострокового контракту на 5 років. Насправді ця новина стала для мене повним шоком і розчаруванням, бо я дуже очікував, що такий гравець, як Шапаренко, врешті-решт опиниться десь за кордоном і буде грати за умовний там Бешикташ, Трабзонспор, Жирону. Але, на жаль, він залишається в «Динамо». Можливо, для киян, для вболівальників «Динамо» це приємна новина, що такий гравець, як Микола Шапаренко, залишиться в їхньому клубі, але мені, звичайно, хотілося б особисто для нього якогось розвитку, а не те, що він залишається в «Динамо». Хоча, що стосується реакції вболівальників і українського футболу, і «Динамо», то можна прекрасно побачити по там емодзі, як усі, просто навіть фанати «Динамо» не задоволені тим, що він залишається в їхньому клубі. Тобто усі хотіли бачити, щоб він кудись перейшов, а не його ось такий довгостроковий контракт, ще й на 5 років. Якщо подивитися на останній трансфер «Динамо» за кордон, то прекрасно видно, що в цілому у їхніх футболістів виходить там грати. Миколенко стабільний довготривалий гравець Евертону, Забарний взагалі пішов з Борнмуту до ПСЖ за великі гроші. Циганков грає стабільно в Жироні. В нього, звичайно, так само є проблеми там з м'язами, він частенько опиняється в лазареті, але він так само, на мою думку, приносить стільки ж користі, стільки ж ось цього коефіцієнту корисної дії, як і в «Динамо». І ми бачимо, що дійсно, залишаючись в «Динамо», ти більше нічого не отримуєш. І тобі, якщо ти хочеш рости, якщо ти хочеш грати за збірну покраще, бо все ж таки «Динамо» знаходиться не на вершині таблиці і не впевнений, що взагалі і надалі будуть викликати до збірної. Тому переходити до іншого клубу за кордон – це ще й шлях до збірної. І якщо Циганков приносить стільки ж користі як в УПЛ, так і в Ла Лізі, то виходить, що він може грати краще. Тобто, якщо він там міг обігрувати там умовний Інгулець чи умовну Оболонь, то тут він також грає нормально з іспанськими командами, які набагато вищим за рівень. Тому, на мою думку, і в Шапаренко може вийти за кордоном. Якщо продовжувати казати про «Динамо», то повідомляється, що захисником «Динамо» цікавиться грецький Панатінаїкос. Лівий захисник київського «Динамо» Костянтин Вівчаренко привернув увагу грецького клубу. Про це повідомляє місцевий сайт «Газета». За інформацією джерела, Панатінаїкос активно шукає лівого захисника, оскільки хоче, щоб конкуренцію на цю позицію вели два гравці. Шлях майже кожного гравця «Динамо», він плюс-мінус однаковий. На Вівчаренка покладали великі надії, це класний талант, на нього спостерігали ще там з ДЮФЛ, в Ю-19, бачили, що це крутий гравець. І зараз, коли він все довше і довше знаходиться в «Динамо», От нічого не змінюють. Йому потрібен якийсь певний стрибок у кар'єрі, щоб десь піти проти течії, щоб зробити так, щоб вийти зі своєї зони комфорту. Бо «Динамо» для багатьох гравців «Динамо», я вважаю, це зона комфорту, де ти просто розумієш, що ти будеш грати в основі або через раз, як це у Вівчаренка, і все в тебе буде добре, зарплата буде капати, і можна нічого не робити. Грецький клуб, як на мене, був би класним варіантом продовження кар'єри. Це не суперчемпіонат, де в тебе було б менше конкуренції, а тут ще є непогані шанси одразу вибороти місце в старті.
Бетон. Будьмо! Бетон! Новорічний! Бетон! Крути! Як бетон! Став! Бетон!
Ковалівський Колос після продажі низки ключових гравців нарешті здійснить такий відносно гучний трансфер, і повідомляється, що вони підпишуть вінгера Олександрії Теді Цару. В цьому трансфері, звичайно, ще потрібно попрацювати обом сторонам щодо його завершення, але в цілому вони близькі до його завершення. І, звичайно, для Колоса це дуже важливий трансфер, бо вони влітку продали велетня до Полісся, і фактично в них не було цікавого вінгера, який міг би давати багато гостроти в атаці. І це не вистачало команді Костишина, щоб більше створювати моментів. Бо в деяких моментах їм дійсно цього не вистачало. До того ж, Теді Цара – це гравець, який, окрім того, що може створювати моменти, він може і забивати. Це він показував в Олександрії протягом цього 25-го календарного року. Ну, а Олександрія вже активно шукає заміну для цього гравця, вони шукають і в Бразилії, і в інших чемпіонатах. Є вже багато чуток щодо пошуку і вінгерів, і атакуючих півзахисників, тому все йде до здійснення цього трансферу. Продовжуючи про Олександрію, то їх залишить ще один гравець, але цього разу це не ключовий гравець, як Теді Цара, це Ілля Охань, який є універсальним захисником, він може зіграти і праворуч, і ліворуч. Він знаходиться у клубі півтора роки, але здебільшого грав лише у другій лізі за Олександрію 2. І лише останні 4 матчі, які були в минулому році, він вийшов на 4 матчі ці на 90 хвилин. Але я так розумію, що не задовольнив клуб, і йому зараз знайшли новий клуб. І за моєю інформацією, цей новий клуб – це СК Полтава, де він скоро туди перейде. При тому, що в СК Полтаві досить серйозна конкуренція на цій позиції. Там є і Микита Кононов, який грає і праворуч, і ліворуч, є ще Микола Бужин, є ще Ігор Кацюмака. Цілком усі гравці, які гідні для основи, тому в СК Полтаві на цій позиції прям серйозна конкуренція. Хоча не виключно, що когось просто можуть використовувати вище, як умовних вінгерів.
В останні дні в український інформпростір залетіли такі новини, що начебто гравці Шахтаря, бразильці Педріньо та Педро Енріке можуть стати українцями, щоб грати за збірну України. Насправді тут можна одразу ставити крапку, бо, по-перше, вони не зможуть грати за збірну України, тому що вони не живуть тут 5 послідовних років. І ці новини почалися з бразильського ESPN, який розповідав, що вони зараз отримують громадянство українське і вже зможуть зіграти за збірну України в матчі проти Швеції. Але, звичайно, це не так, вони цього і близько не зможуть зробити. Я взагалі зараз так не порахую і не згадаю, чи є в нас взагалі в нашому чемпіонаті УПЛ взагалі якісь легіонери, які тут знаходяться 5 років без перерви. З іншого боку, можливо, це якось пов'язано з тим, щоб Шахтар міг фактично більше випускати легіонерів, а ці Педро Енріке та Педріньо будуть рахуватися як українці. До того ж, в минулому відео я розповідав, що Шахтар цікавиться бразильським захисником Робсоном. У Шахтаря є ще інший бразильський захисник Марлон Сантос, тому, враховуючи, що йдуть в такий вектор, цілком можливо, що і намагаються зробити так, щоб вони могли, втримати цей ліміт. Взагалі зараз дуже багато цікавих новин, і офіційних, і неофіційних, і багато чуток, і в мене є інсайди, і інтерв'ю в мене цікаві, і багато з чого я це публікую у себе в телеграм-каналі, тому раджу підписатись. Посилання залишу в описі до відео. В одному з минулих відео було багато питань з приводу харківського Металіста і з приводу їхніх трансферних банів, чи будуть вони і надалі їх знімати. Наразі з'явилася цікава новина на офіційному сайті FIFA, де є список банів для усіх клубів. І наразі там можна побачити, що у харківського Металіста тепер два бани. Справа в тому, що один з цих банів він мав певний термін, там був трансферний бан на 3 періоди реєстрації. Ці 3 періоди пройшли, і наразі харків'яни мають лише 2 бани, але ті бани, які залишаються, це бани, вони безстрокові. Їх в будь-якому випадку потрібно щось з ними робити, платити гроші, домовлятися, щоб їх якось закрити і далі вже робити якісь трансфери. Але, як бачимо, тенденція в цілому непогано. Колись були 4 трансферних бани, наразі 2. Продовжуючи про Металіста, з'явилася інформація, що на зборах з командою зараз тренується Максим Третьяков, але насправді в цій новині немає чогось цікавого, бо там живе його сім'я, тому він просто домовився, щоб підтримувати форму в Ужгороді. А взагалі, що стосується майбутнього Максима Третьякова, то, наскільки мені відомо, він повинен взагалі залишитися в УПЛ і десь зараз знайде собі клуб.
Також є новини і про наших за кордоном. По-перше, це Артем Степанов, який грає за ФК Нюрнберг. Його права належать Байеру, але зараз повідомляється, що цей Нюрнберг не хоче, щоб він надалі грав за них і хоче розірвати цю оренду і достроково повернути до Байера. У той самий час повідомляється, що ним вже цікавляться і інші клуби другої Бундесліги, де він зараз і грає, і він все ж таки там знайде якийсь клуб і продовжить грати на тому ж рівні. Але в цілому, незважаючи на той класний старт за Байер, де він виходив в Лізі чемпіонів в такому юному віці, поки що в нього все слабенько виходить. В нього там за 13 матчів усього 600 хвилин і лише одна гольова передача. Тобто для нападника це дуже погано. Він, звичайно, молодий гравець і в нього ще вдосталь часу, але якщо не вийде і в наступному клубі, то не здивуюсь, якщо він десь з'явиться в УПЛ. Є, звичайно, і приємні новини, де Арсеній Батагов є просто головним ньюсмейкером у Туреччині, бо він постійно збирає якісь зацікавленості, ним цікавилась Бенфіка, ним зараз цікавиться англійський Борнмут, і повідомляється, що зараз Трабзонспор та англійський клуб торгуються між там, 28-30 мільйонів євро. Звичайно, повністю вірити турецьким новинам немає сенсу, але те, що Арсеній Батагов зараз класно грає за Трабзонспор і дійсно заслуговує на певне підвищення, це факт. Він за ці півтора роки у Туреччині серйозно виріс і довів, що чемпіонат Туреччини – це не чемпіонат, де дограють якісь там ветерани 105 чемпіонатів. Тут можна дійсно грати у гарний футбол, прогресувати і переходити за немаленькі кошти в якийсь закордонний чемпіонат 105. Тому будемо сподіватися, що ці новини про Батагова та Борнмут не фейк, це правда, і побачимо умовну заміну для Забарного в Борнмуті. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!